18 на годиннику в ефірі ТСН онлайн. Вітаю, друзі! Підпишіться на наш канал, натисніть лайк, дзвіночок і розповім проміжні підсумки цього дня. Семирічна дівчинка, тяжко поранена внаслідок атаки на Вінниччині, померла у лікарні. В Діани кілька разів зупинялося серце і врятувати її медикам не вдалося. Ще двоє дорослих, поранених вночі під час ворожого удару, лишаються у лікарнях. Їхнє життя поза загрозою. І ще чотирьох постраждалих відпустили лікуватися додому. Вночі окупанти випустили по Вінниччині 90 безпілотників і 23 крилаті ракети. Понівечили критичну інфраструктуру і цивільні об'єкти, спалахнули пожежі. Одну із них досі гасять майже 150 рятувальників. У Ладижині перебої з електро, водо- і теплопостачанням. Дитсадочки не працюють, про це говорять у міськраді. Нині до будинків підвозять технічну воду і також запускають альтернативну систему теплопостачання. У Вінниці збій в роботі трамваїв і тролейбусів через знеструмлення тягових підстанцій. Понівечені будинки нині обстежують.
Загалом по області 23 житлових будинків зазнали ушкодження, є дуже значно постраждалі, зокрема двохповерховий будинок, в якому проживає 21 особа. На зараз вони виселені і комісії роблять обстеження для того, щоб з'ясувати, чи цей будинок можливий для подальшого використання.
Зо три десятки ворожих ударів цієї ночі пережило Запоріжжя. По обласному центру росіяни спрямували 8 ракет і понад два десятки шахедів. Били по об'єктах інфраструктури. Один снаряд влучив у гуртожиток. З-під завалів вже дістали тіло двох людей. Пошукові роботи тривають. Станом на тепер відомо про 17 поранених, серед них п'ятеро дітей. Наша кореспондентка Дар'я Назарова від самого ранку працює на місці прильоту і зараз розкаже про наслідки страшної ночі.
Запоріжжя оговтується після нічних атак. Кілька годин росіяни били по обласному центру ракетами та ударними дронами. Традиційно нелюди воювали з цивільними. Цього разу своє залізяче спрямували в один з гуртожитків міста. Як бачимо, тут зруйновано кілька поверхів. Над ранок з-під завалів дістали тіло загиблого чоловіка. Сусіди кажуть, від обстрілів ховались у загальному коридорі на першому поверсі. Не одразу зрозуміли, що біля будівлі впала російська ракета.
Ну, были вибухи, потом пошла одна волна, потом взрывы, свет погас, воды нет, газа нет, ничего нету. Вышли на улицу, начали подъезжать скорые, эти вышли, у нас половина дома снесло.
Цей гуртожиток вже трощило російськими обстрілами. 18 вересня поруч вибухнув шахед, тоді ударна хвиля вибила вікна. Цього разу руйнації значно більші.
И была только волна, И страх.
І вибух, і страх, і стекла, і все.
Все летят, стекла летят, волна была.
В цей момент ти вже нічого не почуєш, це вже потім, коли проходить оце.
Да, уже ничего не Вы понимаете, это уже третий прилет в наш дом.
До гуртожитка від обстрілів приходили ховатись і мешканці сусідньої багатоповерхівки. Пані Наталя каже, тільки зайшли в будівлю, одразу почули сильний вибух, все навкруги струсануло.
В коридоре, в общем, прятались. Нас где-то человек было 6-7. Обнимались. <laughs> Уже страшно, летит, бабахает. А потом как, врезало, а потом кто-то спохватился, побежали в бомбоубежище в школу.
Оговтується після страшної ночі і пані Маргарита. Жінка-переселенка з Гуляйполя з дитиною 1,5 роки прожили у Польщі та нещодавно повернулись до Запоріжжя доглядати за родичкою.
Ми з дитиною були в кімнаті, а тоді я вирішила з дитиною перейти у коридорчик, і тільки ми сіли в коридор, і прилетіла ракета. І повилітало повністю все.
Жінка показує залишки від своєї кімнати.
Проходьте, дивіться, що у нас.
Ударна хвиля вибила вікна та двері, пошкоджено й стіни.
Нема нічого повністю. Дивіться. Моя спальня, дитина кімната, ось даже повністю тріснула. Телевізор упав, я його підняла, але його можна викинути.
Що робити далі та куди тікати від війни, каже, не знає. Поки планує привести помешкання до ладу, прибрати та відремонтувати, що зможе.
Бабушка з дитиною вже поїхали до сестри, до бабусі, до ще однієї, а я поки ще, ну, ще не рішила, поки тут.
Внаслідок комбінованої атаки по місту у Дніпровському районі Запоріжжя пошкоджено 7 житлових будинків, 5 багатоповерхівок та об'єкти інфраструктури. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
На Київщині сили оборони знищили 6 десятків безпілотників. У Борисполі російські дрони зруйнували двоповерховий приватний будинок. 35-річну жінку із численними травмами госпіталізували. У Бориспільському районі пошкоджено 7 приватних будинків, у 3 багатоповерхівках вибиті вікна. Знищено 2 машини, пошкоджені 9 автівок і 8 автобусів, а ще побиті 3 офісні будівлі і складське приміщення. На Білоцерківщині також через нічні удари ворога ушкоджено приватний житловий будинок. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено, повідомляє обласна військова адміністрація. Вночі росіяни атакували низку областей, били по Кіровоградщині та Чернігівщині і масований удар нанесли по Бурштину на Прикарпатті. Там ціллю стала критична інфраструктура. Після атаки у місті зникло тепло. Також пошкоджень зазнали декілька домогосподарств. У деяких багатоповерхівках вибиті вікна. Але головне, минулося без загиблих та поранених. Наша Алла Пас побувала на місці і готова розповісти більше.
У Бурштині сьогодні сонячно, плюс 17 на дворі, тож погода хоч трохи рятує містян, аби геть не замерзнути. Внаслідок масованого ракетно-дронового обстрілу Бурштин залишився без гарячої води і тепла. Щастя, кажуть, що школи якраз на канікулах, а у садочках та лікарні батареї ще не встигли геть охолонути.
Поки що тепло на вулиці, а там будемо бачити, як далі буде. Я надіємося, що відремонтують.
Виживемо, звичайно, що виживемо. Що в нас є вибір? Нічого, ми українці, все добре.
Російські окупанти намагалися знищити об'єкт критичної інфраструктури. Вогонь охопив площу понад 400 квадратних метрів, але рятувальникам вдалося швидко загасити пожежу. На місці працювали більше сотні вогнеборців. Було задіяно 30 спецмашин. Загиблих чи травмованих немає. За словами міського голови Бурштина Василя Андрієшина, ситуація контрольована.
Сама ТЕЦ пошкоджена, вона зараз виведена з ладу. Пошкоджено, я знаю, 4 блоки точно пошкоджені. Батареї навіть ще не встигли остигнути. Тому потреби включати альтернативні джерела опалення, тобто котельні, немає потреби.
Але містян попереджають, аби були обережними. Ворог міг скинути з шахедів касетні боєприпаси. На Прикарпатті зранку ввели графіки погодинних обмежень, але невдовзі їх скасували. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.
Ситуацію в енергосистемі України вдалося стабілізувати. Наразі погодинні відключення скасовані в усіх регіонах, однак є ймовірність повернення графіків упродовж доби, повідомляють в Укренерго. Цієї ночі Україна пережила вже третю від початку жовтня масовану російську ракетно-дронову атаку на українські енергооб'єкти. Пошкоджено кілька підстанцій та ТЕС. Зранку значна кількість споживачів у кількох областях була знеструмлена, зокрема на Вінниччині, Дніпропетровщині і Запоріжжі. В усіх регіонах України вранці вимушено застосовували спершу аварійні, а згодом погодинні відключення електроенергії. Аварійно-відновлювальні роботи в усіх постраждалих від обстрілів регіонах почалися, щойно дозволила безпекова ситуація, повідомляють енергетики. В окремих регіонах до 19-ї години діятимуть обмеження потужності для промислових споживачів. Нині триває оцінка усіх втрачених джерел генерації, повідомив ТСН керівник Укренерго Віталій Зайченко.
І на зараз всі графіки відмінені фактично, діють тільки графіки обмеження потужності для промисловості, і то не по всім регіонам України. І ну, на вечір більш за все знову будуть графіки погодинних відключень, але їх введення залежить від того, в якому стані генеруючі об'єкти, по яким зараз йде оцінка їх можливості включення.
Екс-керівник «Укренерго» Володимир Кудрицький вийшов під заставу у майже 14 мільйонів гривень. Таку суму або ж арешт на 2 місяці передбачав запобіжний захід, який йому обрав напередодні Печерський райсуд Києва. Кудрицького затримали на Львівщині співробітники Державного бюро розслідувань. ДБР заявило, що підозрює екс-очільника «Укренерго» у шахрайському заволодінні коштами держпідприємства на десятки мільйонів гривень. У цій же справі підозру отримав і львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, який вже перебуває у СІЗО у справі про закупівлю неякісного одягу для військових. Він же був і організатором схеми із «Укренерго», так вважає слідство. Кудрицький і Гринкевич, за даними ДБР, могли заволодіти коштами держкомпанії, виділених на реконструкцію об'єктів енергосистеми ще у 2018 році. Тоді під час проведення тендерів на реконструкцію зовнішнього огородження підстанцій Південної та Західної енергосистем Кудрицький, який на той час був не очільником, а одним із менеджерів «Укренерго», нібито уклав з представниками компанії Гринкевича договори на суму понад 68 мільйонів гривень. Із цих коштів «Укренерго» переказало підряднику понад 13 мільйонів 700 тисяч гривень авансу, однак ці кошти привласнили без наміру виконувати саму реконструкцію, твердять слідчі. Обвинувачення просило залишити Кудрицького під вартою на 2 місяці, бо він батько трьох малолітніх дітей і може безперешкодно виїхати за кордон. Четверо нардепів заявили про бажання взяти екс-очільника «Укренерго» на поруки. Один із них, Ярослав Железняк, пояснив, що жодних збитків державі Кудрицький не завдав, адже тендер проводили під банківську гарантію. І коли компанія Гринкевича не виконала зобов'язання, банк повернув «Укренерго» сплачений аванс на суму понад 13 мільйонів гривень. Китай співпрацюватиме зі США у питанні війни Росії проти України. Таку заяву за результатом першої за 6 років зустрічі із китайським лідером зробив президент Сполучених Штатів. Дональд Трамп і Сі Цзіньпін провели переговори у Південній Кореї. Це стало найбільш очікуваною, за словами Трампа, частиною його азійського турне. Перед початком переговорів Трамп і Сі обмінялися короткими ремарками. Американський президент назвав китайського колегу другом, а голова КНР не оминув нагадати, що передумовою для їхньої зустрічі стало те, що економічні переговірники обох країн буквально за кілька днів до цього досягли порозуміння.
Very much. It's a great honor to be with a friend of mine, really for a long time now, if you think about it. The very, very distinguished and respected.
Раніше Дональд Трамп погрожував підняти тарифи на торгівлю із Китаєм ще на 100%, але, очевидно, відмовився від цих намірів.
And it is normal for the two leading economies of the world to have frictions now and then.
Також Сі Цзіньпін висловив сподівання, що вони зможуть співпрацювати заради добра двох країн і всього світу, і похвалив президента США за його внесок у мир на Близькому Сході і в Азії.
It goes hand in hand with your vision to make America great again, promoting peace talks to resolve other hotspot issues.
Війна Росії проти України, а також роль Китая як найбільшого покупця російської нафти також стало предметом обговорення.
The world today is confronted with many tough problems. China and the U.S. can jointly shoulder our responsibility as major countries.
Вже на борту свого літака Трамп розповів пресі. Вони із Сі домовилися співпрацювати, цитую, щоби побачити, чи зможемо ми закінчити цю війну.
Питання України постало дуже сильно. Ми довго про це говорили, і ми обоє будемо працювати разом, щоб побачити, чи зможемо ми щось зробити. Ми згодні з тим, що сторони загрузли в бойових діях, і іноді потрібно дати їм можливість битися. Але Сі збирається нам допомогти, і ми будемо працювати разом з питання України. Більше ми нічого не можемо зробити.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп наказав Пентагону розпочати випробування американської ядерної зброї на рівні із іншими державами. Про це він розповів у дописі в Truth Social. Через надзвичайну її руйнівну силу не хотів цього робити, але не маю вибору, написав Трамп, додавши, що Америка є світовим лідером у цій галузі. Росія посідає друге місце, а Китай третє, але може зрівнятися за 5 років. Хто саме підштовхнув його до випробування американської ядерної зброї, Трамп прямо не сказав, але чітко дав зрозуміти, це його рішення пов'язане із аналогічними діями інших країн. Ну і також нагадаю, що цього тижня російський диктатор Володимир Путін двічі заявляв, що Росія, мовляв, випробувала спочатку ракету із ядерним двигуном «Бурєвєснік», а згодом ядерний безпілотник «Посейдон». Нові затримання у справі про пограбування Лувру. У Франції офіційно підтвердила арешт 5 нових підозрюваних. Загалом затриманих у справі вже 7. Попередні арешти провели у понеділок. Камери спостереження зафіксували 4 грабіжників. Утім, влада вважає, що їх може бути більше. Пошуки викрадених коштовностей тривають і побоюються, що з унікальних шедеврів познімають дорогоцінні камені, а метал переплавлять. Пограбування галереї Аполлона у Луврі, яке вже назвали пограбуванням століття, сталося 19 жовтня. Злодії викрали 8 дорогоцінних експонатів королевської колекції вартістю у 100 мільйонів доларів. На це грабіжникам знадобилося менше 10 хвилин. З допомогою підйомника зловмисники піднялися на висоту другого поверху музею, порізали вікно електроінструментами, а після крадіжки втекли на мотоциклах. Після інциденту музей передавав деякі коштовності на зберігання Банку Франції. До розслідування залучили близько сотні правоохоронців, у тому числі з Німеччини і Інтерполу. Напали на працівників ТЦК і перекинули їхній службовий автобус. В Одесі розшукують чоловіків, які напали на військових. Свідки розповідають, військові намагалися посадити військовозобов'язаного до свого автобуса, але поїхати з базару не встигли, як група невідомих почала трощити вікна у бусі і врешті перекинули його на бік.
Дісталося і працівникам ТЦК. Деяким знадобилася медична допомога. Нападники використовували кийки і сльозогінний газ. На місце терміново прибула поліція, однак нападники встигли утекти. Тепер правоохоронці встановлюють їхні особи. На ринку є камери спостереження, які усе зняли. На інцидент вже відреагували в обласному ТЦК. Там підтвердили, напали на їхніх працівників, які були при виконанні службових обов'язків. Інцидент розцінюють як спробу силового перешкоджання законним мобілізаційним заходам. Відео із бодікамер працівників вже передали слідчим органам для порушення кримінального провадження. В Україні офіційно представили нову форму для олімпійської збірної. У показі взяли участь титуловані олімпійці минулих років і майбутні учасники ігор 2026. Серед них Олена Підгрушна, Олександр Абраменко, Віта Семеренко та інші зірки українського спорту. Презентацію форми присвятили символічному відліку 100 днів до старту зимової олімпіади, яка відбудеться із 6 по 22 лютого в Італії у містах Мілан і Кортіна. Форма українським атлетам сподобалася, особливо наші спортсмени відзначають її зручність порівняно із комплектами минулих років.
Мені форма дуже сподобалася. Я вважаю, що це одна з найкращих форм, яку я колись отримував на Олімпійські ігри. І я дуже здивований, що нарешті з'явився довгий плащ, теплий, тому що дуже не вистачало його в холодній Кореї і в холодному Пекіні. Зараз спортсмени будуть у теплі.
Ми керувалися дизайном, щоб була сучасна, щоб була красива, щоб вона була зручна, щоб вона була спортивна. Ми разом з нашими спортсменами порадилися і обрали те саме кольори нашого прапору, тому що потрібно, дуже важливо, щоб під час повномасштабної війни весь світ не забував про Україну.
На цьому в мене все. Більше новин о 19:30 на нашому сайті. Будьте активними в коментарях, не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок і до зустрічі!